Всім привіт! Вітаю вас на каналі десять повторень. Сьогодні у нас буде штовхаюче тренування, пуш-тренування. Починаємо ми зі зведень в блоці. Така манера виконання доволі нестандартна. Я вам показував раніше на каналі зведення напроти грудей або мід зведення, зведення з верхнього блоку під невеликим кутом, а тут у нас зведення з верхнього блоку, але з великим нахилом донизу. Ця варіація дуже добре підходить для того, щоб розтягнути грудні м'язи, і в ній я дуже добре відчуваю грудні м'язи. Працюємо ми в пневматичному тренажері, то то саме, що працювати в верхніх кросоверах чи в верхніх блоках по-різному. Одний і той самий принцип, просто тут трошки по-іншому поде навантаження. Потрібно робити таким чином, щоб верх блок був напроти рівня плеча, коли ми зробимо нахил. Тому ми беремо з верхньої рукоятки, робимо нахил, переносимо все навантаження на біцепс стегна, відхиляємо тулуб назад за рахунок відведення стегна назад. Все навантаження у нас на біцепсі стегна і сідницях. Грудну випрямляємо максимально вгору, робимо розтяг, грудну розтягуємо і починаємо зводити. Звели, розтягнули. Звели, розтягнули. Ціль цієї першої вправи – добре розімнути наші грудні м'язи. Я роблю дуже велику кількість розминочних і адаптаційних підходів. Як ви під відео пишете, покажи, будь ласка, розминку, як ти розминаєшся. Перед кожним тренуванням загальносуглобова розминка і основні, основна робота – це є поступове збільшене навантаження в кожній вправі. То мається на увазі, якщо в мене якась є вправа, я не зроблю одразу з робочим навантаженням. Я спочатку роблю мінімальне навантаження, потім поступово збільшую, збільшую, збільшую і виходжу вже в останніх двох підходах на робоче навантаження, з яким я працюю. Я не роблю чотири підходи робочі, як багато хто робить, це так не працює. І це дуже високий ризик отримати травму, а і ще дуже велике навантаження на нервову систему, яка трохи довше відновлюється, ніж ваші м'язи, а якщо це на постійній основі, то її потім відновити дуже важко. Тому вся основна робота, розминка відбувається безпосередньо в самих вправах.
В грудних вправах я завжди це говорю. Для того, щоб ви відчули, як вона у вас працює, її постійно потрібно піднімати вгору. Якщо ми нахиляємося, все рівно піднімаємо вгору. Робимо стоячи, все рівно піднімаємо вгору. В кінцевому результаті, коли ми проведемо плече, а саме його, її основна функція – це проведення плеча. Грудна у нас має бути перша. Якщо у нас буде перше плече, будемо забивати передню дельту. Буде перша згинація біцепсу, будемо працювати біцепсом. Має завжди от грудна вище. Провели вище. Жим – та сама історія. Жим вгору – та сама історія. Сьогодні особливістю нашого тренування буде те, що ми будемо робити е, основні рухи, які будуть в такій нижній площині, е, як в народі кажуть, на низ грудей. Хоча це великий м'яз, він складається з двох м'язів, поцікавтеся анатомією, ми будемо приводити ближче до низу. Така манера виконання дозволяє мені включити максимальний об'єм грудної. Це дуже підійде для тих, хто сутулий, кому важко грудну відкрити. От саме такі жими вниз, в нижній площині дозволяють добре їх включати в роботу. Друга вправа у нас буде жим в тренажері. Ми будемо тиснути в тренажері під кутом вниз. Це та сама що штука, що я говорив у попередній вправі, де ми все робимо по співвідношенню до низу грудної. Дуже добре підходить такі жими тим, хто сутулий. Я так само трохи є сутулим, і в мене от під кутом вгору я там прям треба дуже сильно втиснути все, вкрутити, щоб я дуже добре відчував грудну. Спочатку підганяємо сидіння. Підганяємо сидіння таким чином, що коли ми сидимо, у нас рукоятки були десь приблизно на нижній частині грудей. Підсуваємо чуть-чуть таз допереду, поперековий відділ прямий, м'язи кору чуть-чуть скоротили, так, щоб ми напружили м'язи пресу. Беремось за рукоятки, прижимаємось грудним відділом, відкриваємо його максимально вгору, лікті виводимо на проти рукояток, грудну вгору, витискаємо вгору, зап'ястя пряме, грудну піднімаємо і повільно підконтрольно опускаємо вниз. Тут дуже важливо то, як ми тримаємось за рукоятки. Коли ви беретесь за рукоятки, має бути от на нижній частині долоні, то, щоб нам не заломлювало її сюди. Коли ми будемо братись так, коли ми будемо тиснути, от дуже сильно буде навантажуватись зап'ястя. Для того, щоб цього не було, Напроти, тиснулися. І десь приблизно так, трошки ширше плечей. Та сама історія з іншої сторони. Зафіксувалися, підтягнулися, таз прижали, прес прямий, вивели і тиснемо. Як ви замітили, наприкінці цієї вправи я виходив на ту робочу вагу поступово. Спочатку розімнувся, потім один адаптаційний, другий адаптаційний. Це робив для того, щоб просто переконатися, що все ок, я все правильно налаштував, мене нічого не турбує. Бо таке може бути по-різному. Хтось погано поспав, хтось не поїв, хтось трохи захворів, і ніби ти себе почуваєш нормально, але коли починаєш тренуватися, то все починає різко відчуватися. Тому я перестраховую себе, заздалегідь роблю величезну кількість додаткових підходів. Третя вправа у нас буде жим вгору в тренажері сидячи. Сідаємо, виставляємо певне навантаження, розміщуємо рукоятки таким чином, щоб вони приблизно були десь на рівні плечей або чуть-чуть вище. В деяких тренажерах є така лапка. Якщо її нема, то ви розміщуєте чуть-чуть вище рівня плечей, щоб вам було зручно зірвати. Якщо є, то десь приблизно на рівні плечей. Натискаємо, беремося чуть-чуть ширше плечей, сідаємо, повністю прижимаємо тазом, не прогинаємо поперек, спина пряма, грудну випрямили, прес стиснули і витискаємо над собою. Ця вправа та сама, що ми жмемо гантелі, що ми жмемо сміта. Той самий принцип, жим вгору. Тут так само, як і в будь-яких жимових вправах, треба правильно розміщувати навантаження. Розміщуємо таким чином, щоб було на долоні і під рукояткою був завжди лікоть. Щоб ми коли тиснемо, щоб ми відчували, що ми прикладаємо вектор зусилля правильно. А правильний вектор зусилля – це той, який повторює вектор руху тренажера. Якщо, наприклад, ми жмемо тут і вектор руху така пряма, то відповідно ми чуть-чуть виводимо лікті і тиснемо вгору. Якщо ми жмемо в тренажері, де ми жмемо не над собою, а перед собою, то вектор сили вже прикладається такий під кутом.
Останній підхід вже таке максимальне навантаження, максимальна концентрація. Стараюся робити підконтрольно, не спішити. Так. Остання вправа на дельтовидні. У нас будуть бічні підйоми в тренажері. Будемо вже добивати середню дельту. Які особливості тут є виконання? Тут насправді тільки одна особливість – це щоб максимально приємно лягало навантаження. Оці напрямні, які повертаються, потрібно розмістити десь приблизно на рівні дельтовидних м'язів, на рівні плечових суглобів. І коли ми піднімаємо, щоб ми піднімали, рух виконувався через сторони, у боковій площині. Сідаємо, розміщуємося так, щоб це було на рівні дельти. Грудну піднімаємо максимально вгору, впираємось животом, прес напружили, спина пряма і піднімаємо через сторони. Підняли, зафіксували повільно вниз. Найбільша помилка в бокових підйомах, коли ми робимо, це те, що ми включаємо трапецію в роботу. Замість того, щоб скоротити середню дельту, ми робимо такі підйоми. Плече. Тим самим ми навантажуємо верх трапеції. Щоб цього, щоб це виключити, цього не робити, треба зробити що? Треба підняти грудну максимально вгору. От, підняли грудну максимально вгору, і коли ми піднімаємо через сторони, у верхній точці в нас вже навантажується трапеція. Якщо ми її опустимо вгору, ми будемо робити такий підйом трапеції. Підняли. Ось. Це така найважча штука, яку має пройти кожен. Я пам'ятаю, що коли я починав тренуватися з тою трапецією, у мене дуже багато проблем було. Вона в мене була дуже заспазмована, і мені здавалося неможливим зробити той підйом через сторони. Але потім з часом я почав розтягуватися, почав максимально грудну піднімати, почав з мінімального навантаження, і от в кінцевій точці вже включив роботу плеча.
Остання вправа в нас сьогодні буде на тріцепси. Ми будемо робити жим вниз з верхнього блоку. Будемо використовувати V-подібну рукоятку або V-бар. Push тренування я завжди закінчую трицепсом. Це в середньому одна вправа. Трицепсам я приділяю дуже мало уваги, так як вони працюють у нас як м'язи-синергісти, які нам допомагають робити основні рухи, які ми робили сьогодні. Це тиснення, це тиснення вгору і так далі. Тому одної вправи для них вистачить. Яка особливість виконання цієї вправи? У всіх тисненнях вниз треба зафіксувати лікоть. Ми маємо поставити їх в певне положення і зробити нерухомими, щоб вони були в одній точці. Далі нахиляємо трішки тулуб донизу і робимо основний рух. Тиснемо від себе вниз. Ось по прямій лінії тиснемо вниз. З кожним тренуванням я стараюся робити якісь різні вправи на трицепс. Сьогодні у мене буде така рукоятка. В попередньому тренуванні на дельтовидні м'язи я робив бічні. Перед тим я робив з канатом. Ці всі різні варіації, різні хвати, вони по-різному включають м'яз. Все, завершили. Завершили сьогоднішнє тренування. Як завжди, хто його повторить, пишіть в коментарі, як воно вам. Пишіть в коментарі, як тренуєтеся ви, який метод тренувань використовуєте. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!